Всім привіт, вітаємо на нашому каналі Свиноводство для людей. Дивіться, що ми робимо, друзі. Це, от покажи сюди. Це кропива, вона сушена. Ну, ще свіжої нема, і ми насушили в прошлому році. На мене тепер. Насушили в минулому році для того, щоб нашим поросним свинкам давати і маленьким свинкам, якщо десь якісь натяки на пронос чи на ще щось. Даємо ми по дві жменьки. Оце у нас одна ремонтна поросна свинка. Ходи за мною. Це у нас ще є дві. Ми також їм кидаємо по дві жменьки. Раз жменька і друга жменька. Бачите, дивіться, сюди. На кропивку. Бачите, це сушена кропива, дуже добре. Кропива це взагалі така, ну просто кладова вітамінів, поживних там речовин, всього корисного. Ще моя бабуся, вона починала на мене.
Угу. Ну, є.
Ще моя бабуся, вона починала з того, що завжди давала поросятам кропиву. Йдемте ще сюди. Дуже важливо, дивіться. Дуже важливо, якщо в наших поросятах є, ну, такий не пронос, але такий кал, ну, як кашиця, такий кал, як кашиця. Ходи, ходи. Такий кал, як кашиця, і не хочеться ні ліків давати, не хочеться ніяких там таблеток. Хто там парить якусь траву, я вже не пам'ятаю, як вона там називається біля берегу озер. А ми, наприклад, ми даємо кропиву. Суху кропиву. Що нам дає? Вона скріплює і желудки, шлунки їм скріплює. І це вітаміни. Вона спонукає до росту. Взагалі кропива це бомба. Отже, друзі, я рекомендую, якщо ви в цьому році ще її собі не насушили, то обов'язково насушіть її собі. Не тільки свіжу давайте, а й сушіть. Лайк, підписка, коментар. Всім дякую, з Богом. Будьте здорові ви і ваші поросята.